Знецінити навіть найдобріші наміри простіше простого. Хочеш, припустимо, заготовити пісок для посипання зимою доріжок, привези його і скинь прямісінько на квіткову клумбу. Так днями і вчинили біля п'ятиповерхівки, що на Низгірецькій 121, добрі люди. Просто взяли і поховали під купою піску квіти, а з ними людську працю і небайдужість. Мешканців така витівка просто шокувала. Скільки любові вони вклали у цю клумбу, обурюються, скільки разів перекопували, скільки відер чорнозему пішло на збагачення ґрунту. І все прахом.
Квітки навіть привозив з Калинівки, з Вінниці, з газопровода мені товариш такий дубок дав жовтенький. Я вважаю, що це скоєний злочин. Скоєний злочин, і потрібно, вони повинні відповідати за це, тому що це засипати рослини, ну це ж живі рослини засипати.
А чиїх рук це діло? Що про це говорить?
Це мені вже передали як мешканці, що це приїхала машина з ЖЕКу, вони висипали цей пісок поближче до підвалу, вони потім цей пісок заносять в підвал, а зимою вони посипають доріжки для пішоходів.
Пісок до їхнього двору комунальники привозили і минулого року, розповідає пан Михайло. Але тоді клумбі пощастило, його висипали в іншому місці, і піщана купа нікому не заважала. Цього ж разу вийшло все як завжди. Їм лишається лише дивуватися ходу людської думки, нарікають мешканці будинку. Свою винахідливість комунальники мали би проявити на якомусь іншому фронті робіт, зауважують. Благо на їхньому подвір'ї і в їхньому будинкові цих фронтів не перерахувати.
Даже подивитися на ці бордюри, я кожну весну бордюри особисто купую ізвість і крашу, білю всі дерева білю. От ззаду мене там знаходиться садочок. Це все я за свої власні кошти і сам все облагоражу, щоб мої діти, мої внуки приїхали, да й самому приємно вийти. Ми в такому тут віддаленому районі проживаємо, місто Бердичів, але коли приємно, коли виходиш, воно все побіляно, дерева підчищені. От буквально справа знаходяться рябіни, приїхали з ЖЕКу, взяли, обрізали їх, і два штурбака торчить. Для чого це потрібно так зробити? Це ж рябіна.
Айстри, дубочки, майори, гладіолуси, чорнобривці. Анатолій Колісніченко повний намірів відновити клумбу. Бажання робити щось красиве і потрібне у цьому житті у нього поки що не відбили.
Зараз як? Я не знаю. Це потрібно там зараз як розкопки вести, щоб кісточкою це все позмітати, цей пісок, тому що там вже далі я не знаю, як це ці рослини будуть, ці квітки. Прийдеться все перекопувати і садити квіти по-новому.